Вітаю! Ви на телеканалі ВІККА, з вами Анастасія Романча. І далі коротко про погоду. дванадцятого вересня в області погода буде ясною. Лише ввечері на небі можуть з'явитися хмари. У Черкасах вдень прогнозують до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі температура знизиться до плюс вісімнадцяти. В Умані та Звенигородці протягом дня ясна погода. Температура вдень сягне плюс двадцять сім градусів, вночі опуститься до плюс шістнадцяти. У Каневі та Золотоноші мінлива хмарність. Синоптики прогнозують до плюс двадцяти семи градусів вдень та близько п'ятнадцяти тепла вночі. У Смілі та Чигирині вдень сонце інколи ховатиметься за хмари. Вдень очікується до плюс двадцяти семи градусів, а вночі температура знизиться до плюс шістнадцяти. Хай кожен промінчик сонця подарує вам тепло і гармонію. Побачимось у наступних випусках.